Всім привіт, ми знову Dark Speaker Man. Буде хорор про м'ясника. Підписуйтесь та ставте лайк та пишіть коментарі. Обов'язково. Ну, ми підемо тут. Ну, все, почали. О, сюди прийшов. А тут небезпечна зона. Тут не можна сюди йти. Де тоді? Ні, не виходить сюди. Перевірити, небезпечна зона чи без гля. Що тут небезпечно? Ну, о, фух. Добре. А тут заброшений будинок. І гляну. І так, де я тут? Де я? Ого, це що? А в будинку внутрі? Це жах. Глянь. А тут то був підвал. То нульовий поверх. Перший поверх. Там закрито. Закрито, і там ще хтось є. Закрито. Ну і не працює. Давай. Мам. Ключами. А? А, а, ні. Ні, ні. Ні, ні, ні. Фух. А, а, ключі, ключі. А, це якийсь зомбак з одним оком і порваний рот в його. Ой, зомбі не існує. Як може таке бути? А, фух. Фух, крив. Ой, тут що я не зайшов. Ага, тут, мам, небезпечно там теж. Тут є. Глянемо. Це небезпечно.
Ага. Я піду. Там теж небезпечно. Небезпечно. Тут хтось йшов. Тут. Ого, куди залізти вже? А це ще ти куди ще заліз? Ага. Ну й давай пора валити відсюди. О, ух. Відкрит. Ну все, до побачення, до побачення, до наступних хорорів. До.